Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія Верховод, я професійний астропсихолог. В цьому відео ми детально розберемо астрологічні впливи тижня з 30 червня по 6 липня. Цей період може принести важливі зміни у планах, стосунках, фінансових справах, і він вимагатиме від нас неабиякої усвідомленості і гнучкості у прийнятті рішень. Після впливу опозиції Меркурія та Плутону з другої половини минулого тижня, понеділок та вівторок – це час усвідомлення того, що відбулось, і аналізу глибинних мотивів тих станів, розмов, домовленостей чи в когось конфліктів, серйозних зрушень в комунікаціях, котрі відбувалися з 26 червня. На початку тижня ще тримається ризик можливих конфліктів, викриття прихованої інформації, маніпулятивних впливів. Але це вже буде відбуватися як продовження та відголоски другої половини минулого тижня. Прийдешній час буде про необхідність включити в своє життя ті глибинні потреби та бачення вашого напрямку, які вже піднялися з глибин несвідомого. Перед тим, як ми підемо далі в розбір, підпишіться на мій YouTube канал та обов'язково поставте вподобайку. Я буду вам за це дуже вдячна. На цьому тижні планета Нептун зупиняється перед переходом у ретроградний рух. І вже з 5 липня Нептун буде ретроградним до кінця цього року. З 30 червня по 6 липня стаціонарність Нептуну створює підвищену плутанину, ілюзорність у сприйнятті, підвищує емоційне виснаження, сонливість, неуважність, відчуття себе на грані між світами. Також це знакові сновидіння, в котрих продовжуватиметься процес запущення психіці в реальності. І сприятливо запускати зцілення, працювати з консультантами, читати правильну літературу. Частіше також відбуватимуться усвідомлені сновидіння. Я б не рекомендувала починати нові справи, краще зосередитись на завершенні вже розпочатого, особливо це стосується першої половини тижня. Цей час підвищує ризик помилок у діях, в рішеннях, посилюється тенденція до необачних кроків, які будуть потребувати виправлення. Також можливе повернення людей чи інформації з минулого. Можуть розкриватися раніше приховані сенси, справи, або з'являтися ті, хто вже давно зник із поля активної взаємодії. Четвер і п'ятниця астрологічно більш сприятливі для початку нових ініціатив, покращення поточних справ, для початку чогось нового. З середи 2 липня по суботу 5 липня планета Венера буде в з'єднанні з Ураном. Точне з'єднання Венери та Урану відбудеться в 30 градусі Тельця.
30-й градус знаку – це критична, завершальна точка, де енергія знаку досягає піку, де весь досвід попередній накопичений, і він вимагає своєї реалізації та переходу до нового. Це підкреслює інтенсивність з'єднання, і нам важливо зараз розібратися, що таке астрологічний аспект з'єднання. Це завершення одного циклу і початок нового. Тому з'єднання не може не принести зміни. Планета Уран – це планета різких зрушень, неочікуваних рішень, свободи, розривів, реформ, революцій, інсайтів, з'єднання з вищим Я. Венера – це планета почуттів, стосунків, фінансів, особистих цінностей, насолоди, естетики. І це з'єднання вказує на раптові повороти в особистих стосунках. Можливі як раптові розриви, так і неочікувана закоханість, яскраві почуття. Люди можуть неочікувано міняти своє ставлення один до одного. Якщо, наприклад, союз був тривалий, але хиткий, зараз його може розірвати імпульсивність, різкість чи, можливо, різка правда, що може вийти на поверхню. В фінансовій сфері підвищується схильність до ризиків, нестандартних інвестицій, спроб швидко змінити фінансове становище. Є велика-велика ймовірність коливань у фінансових ринках, особливо в сферах, пов'язаних з технологіями, криптовалют, онлайн-платформ. В цей час люди прагнутимуть звільнитись від обмежень, рутини, зобов'язань. Тож зростає нетерпимість до контролю, до ревнощів, до скутості в проявленні. Для митців, дизайнерів, тих, хто працює в індустрії краси, для людей, котрі працюють в творчому потоці, цей час неочікуваних інсайтів, оригінальних ідей, можливих пропозицій, це все важливо фіксувати. Багато хто також може різко захотіти змінити свій зовнішній вигляд, стиль життя. Аспектація досить непогано впливає, негативні квадрати розходяться, тож так можна планувати зміни, знову ж таки, це четверта п'ятниця. І важливо не робити незворотних кроків, оскільки якщо ви не впевнені, тому що від моменту ідеї до моменту реалізації понесеться досить-досить швидко. 4 липня Венера переходить у знак Близнюків, де буде транзитно до 31 липня. В цей час енергія стосунків стає легшою, динамічною і менш стабільною. Проте на перший план буде виходити зацікавленість партнером, і саме через стимулювання цієї зацікавленості стосунки можуть ставати значно комфортнішими, значно приємними, і через це стабільність не буде зазнавати негативного впливу, навпаки, ви будете пізнавати один одного з іншої сторони.
Зростає потреба в інтелектуальному симбіозі, флірті, спілкуваннях. Цей час сприятливий для знайомств, для початку навчання, виходу в соціум, нетворкінгу. В фінансовій сфері розпочинається період пошуку додаткових джерел доходу. Фінансові можливості значною мірою будуть залежати від ваших комунікативних здібностей, вміння вести розмову, презентувати, створювати мережу контактів, займатися маркетингом, займатися контентом. Ризик у фінансових справах в цей період спровокований надмірною розпорошеністю, тенденцією хапатися за все одразу і не доводити справи до кінця. В інвестиціях, старті нових проєктів, бізнесу варто бути обережними, оскільки те, що буде розпочато зараз, почне отримувати реальний результат не раніше другої половини серпня через ретроградну петлю Меркурія. І про це ми зараз поговоримо набагато детальніше. 30 червня Меркурій входить в ретроградну петлю. Це градуси, котрі він буде проходити тричі. Перший прохід до ретроградності до 18 липня, другий прохід ретроградним рухом до 10 серпня і третій вихід з ретроградності до 25 серпня. Тому ми отримаємо три фази роботи з енергетичними процесами, закладеними Меркурієм в Леві. Перший етап розпочнеться з понеділка. Це період закладки ідей, планів, пошуку нових контактів. В цей час можуть з'являтися важливі ідеї, приходять інсайти, з'являються люди, нові можливості, які згодом будуть відігравати значну роль. Варто пам'ятати, що те, що ви розпочинаєте в цей період, потребує часу, і реалізація буде дещо відтермінованою. Друга фаза з 18 липня до 10 серпня – ретроградність, це час переоцінки, перегляду, корекції напрямку. В цей період дуже часто будуть з'являтися ситуації, коли доводиться повертатися до вже вирішених питань, виправляти, вносити зміни в угоди, вносити зміни в плани. Також можуть відновлюватись контакти з минулого, люди, з якими ви давно не спілкувалися, знову будуть виходити на зв'язок. У сфері документів, угод та комунікацій можливі затримки, непорозуміння, тому важливо все ретельно перевіряти, уникати поспішних рішень без додаткової перевірки. Третя фаза та час одразу після неї – це період остаточної реалізації задумів. Тож, будь-які проекти, ініційовані саме цього тижня та до 18 липня, не отримають повноцінної реалізації раніше другої половини серпня. Особливо це стосується сфер Меркурія – навчання, комунікації, продажів, угод, юридичних питань, документів, консультацій, малого та середнього бізнесу, подорожей. Не поспішати з остаточними рішеннями в першій фазі – це наш девіз. І те, що зараз здається перспективним, буде потребувати перевірки. І наразі це не являється остаточним форматом.
Емоційно тиждень може відчуватися нестабільно. І саме в такі періоди ми маємо змогу краще пізнати себе і побачити ті частини власної особистості, які зазвичай залишаються в тіні. Якщо виникатимуть сильні емоційні коливання, несподівані бажання щось різко змінити, корисно запитати себе, відрефлексувати, що я насправді намагаюсь компенсувати, чи від чого я дуже сильно хочу втекти. Тож зустріч з справжнім собою – це найголовніше, що може з нами трапитись в цей період, зі своїми справжніми бажаннями, баченням свого майбутнього шляху. Дуже важлива щирість та відкритість, і тоді все неодмінно буде виходити якнайкращим чином. Я дуже вдячна вам, що ви додивились це відео до кінця, були зі мною. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал та до зустрічі в неділю 6 липня.